Всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин mahom.com.ua. На огляді інвалідний візок під номером 203 Meyra, формат 3940. Як завжди, розкладається. Все досить легко. По параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 49 см, загальна ширина від обода до обода 68 см, глибина сидіння 44 см, висота спинки 43 см, відстань від сидіння до підлоги регулюється 47-51 см, вага даного візка 20 кг і витримує навантаження 130 кг. В цьому візку все працює, все робоче. Є недоліки у вигляді царапин, але плюсів однозначно більше. Зараз вам все буду показувати. Так, підніжки. Підніжки взагалі майже як нові. Де-не-де є якісь, може, царапини, потертості, ну тут їх буде тяжко видивитись. Регулюються вони, звісно, що по довжині. Вони відкидаються. Ось так. Взагалі знімаються. І ще плюс складається ось так. Плюсом є те, що є ось такий от ремінь проти сковзання ніг. Далі. Передні колеса литі. Досить хороший стан протектора. Подивіться. Можна регулювати по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Зверніть, до речі, увагу, як обертаються передні колеса. Це свідчить про те, що підшипники в нормі. Далі задні колеса так само литі. Подивіться, протектора також ще достатньо. Недоліком є те, що є царапини по всьому периметру обода. Але це звичайна штука. Швидкоз'ємна муфта. Одним дотиком кліком можна зняти колеса. Блокування коліс працює. Можна регулювати по силі затиску. З другої сторони абсолютно аналогічна ситуація. Блокування працює. Так, переходимо. Сидіння. Сидіння м'яке, в дуже хорошому стані, якихось потертостей не видно. Однак я би порадив Перед експлуатацією зняти та попрати сидіння і спинку. Це робиться достатньо легко з допомогою викрутки. Знімаємо і позаду так само викруткою на хрестовою все знімається, все просто. М'яке сидіння, всередині якась там мінімальна кількість поролону є, але буде зручно. Так, дивіться, недоліком є те, бачите, ось тут от кусочок пластику відбито. Воно надійно закріплено тут, але все рівно. Відбито, значить відбито. Все показує чесно, як є. А в остальному все ціле, всі боковушки цілі, підлокітники так само, якихось зауважень немає. Звісно, що підлокітники відкидаються. Це все зрозуміло. І один, і другий. Все працює. Далі. Спинка. Так, гальма на колесах для керуючого. Праве працює і ліве. І ліве працює. Ось тут в нас відбувається регулювання висоти сидіння. Якщо переставити це сюди, то відповідно в нас зменшиться висота сидіння. Це на найвищій позиції. Підставка проти перекидання і плюс адаптивна спинка, яка дозволяє зробити потрібний для користувача силу натягу. Тобто, можливо, хтось любить, щоб більш натягнуто, хтось, щоб більш так була послаблена. Але все в даному візку, от в принципі, все є. Все необхідне, все є, все працює однозначно. Можу радити. А, ще плюс, до речі, підлокітники взагалі можна зняти при потребі. Ось тут це все робиться. Купити можна в інтернет-магазині Махом. Посилання внизу під відео. Дякую за увагу.